Всім доброго дня! Мене звуть Hanna Hlushchenko, це чотириста двадцять подкаст, перший подкаст про медичний канабіс в Україні. Сьогодні ми спілкуємося з Ольгою Стефанишиною, народною депутаткою, членкинею Комітету здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Ольга, доброго дня!
Привіт!
Ольго, розкажіть нам про свій досвід і як взагалі так сталося, що ви почали займатися медичним канабісом ще й на рівні законотворця?
Я взагалі свою кар'єру дуже давно починала з громадської пацієнтської організації. Дуже довго працювала у сфері захисту прав пацієнтів, таких як ВІЛ-позитивних людей, людей, які хворіють на туберкульоз, онкологію та інші тяжкі хвороби. Потім так сталося, що міністр охорони здоров'я, тоді це була Уляна Супрун, запросила мене в свою команду. Ну, власне, там, напевно, я вперше почала розуміти користь медичного канабісу, тому що до нас приходили і пацієнти, які про це говорили, і додатково Уляна пропагувала це теж цю тему. Ми навіть тоді постановою Кабінету міністрів намагалися легалізувати вживання медичного канабісу. Тоді в нас був міністр внутрішніх справ пан Аваков, який це заблокував. На жаль, тоді це не вийшло. Через деякий час я стала депутаткою вже в парламенті українському. Власне, ті люди, з якими я працювала в пацієнтській спільноті, потім в Міністерстві охорони здоров'я, так, прийшли до мене вже з готовими пропозиціями. Ми дуже довго, насправді, думали, як і коли це запустити, тому що тема, звичайно, на той час вона була ще не такою зрозумілою для суспільства, і ніхто не хотів, насправді, реєструвати перший проєкт закону. Велися перемовини, звичайно, з монобільшістю, тому що там набагато більше шансів, що цей законопроект пройде. Але я думаю, що перший крок всі боялися зробити, тому що неясно було, як це вплине на рейтинги, там ще на щось. Ну, оскільки я людина, яка представляє саме пацієнтів, я дуже добре розуміла, наскільки потрібний цей закон для людей, які страждають від болю, різних соматичних хвороб. Я тоді погодилася першою зробити цей крок. Це було в грудні двадцять першого, двадцятого, двадцятого, напевно, року. Та, двадцятого. Це було так досить, я думаю, для всіх шокуюче і, напевно, сміливо, але от, власне, цей крок, він запустив взагалі дискусію всередині парламенту, всередині суспільства. Той закон, який я реєструвала, він в результаті не набрав потрібної кількості голосів.
А в першому читанні ми, ну, мені здається, там сорок голосів нам не вистачило, і він був відправлений на доопрацювання.
Ольго, розкажіть, як це відбувалося? Тобто, з якими проблемами вам довелося стикнутися, як взагалі сприймав цей парламент, як взагалі так сталося, що ви, в принципі, ну, як, як кажуть в народі, додавили?
Далі, після того, як ми отримали, ну, ситуацію, коли закон не пройшов в першому читанні, я думаю, що дуже великий результат цього було, по-перше, те, що суспільство дуже сильно в процесі дізналося багато про медичний канабіс. У нас була така потужна пацієнтська підтримка, у нас навіть була, цей закон називався «Закон Софійки», тому що дівчинка з епілепсією і її мама, вони були там обличчям цього закону. Тому що ця Софійка, вона, ну, мама їй давала вже медичний канабіс на той момент, нелегально, вона його завозила з сусідніх країн, по суті, порушувала закон, але вона могла про це відкрито говорити і допомагала нам з тим, щоб люди про це дізнавалися. У нас дуже сильно тоді, мені здається, російські наративи звучали в парламенті, тому що ну, мене транслювали там на російському телебаченні, коли я виступала з трибуни, і оці всі радянські скрепи, вони звучали всередині парламенту. На жаль, були проросійські народні депутати, які говорили те саме, що говорила Росія про Україну, що там Україна, не знаю, засадить все кущами канабісу, на кожному подвір'ї всі будуть курити і так далі. Ну і, звичайно, що у нас є Юлія Тимошенко, яка всі ці наративи дуже потужно в парламенті просувала. Ну і ще грало те, що я все-таки опозиційний депутат, і там якась кількість депутатів монобільшості, вони от саме тому не підтримали цей законопроект, тому що це не їхній. І тоді було, ну, ми вели переговори далі з громадськими організаціями, з урядом, і вирішили, що найкраще буде, якщо уряд зареєструє наступний проект закону. Він був, в принципі, дуже схожий на мій текст, тобто він був взятий за основу, щось там поміняли, але так не суттєво. Власне, вони зареєстрували тоді цей законопроект, потім почалася війна. Ясно, що якийсь час було не до того, але з часом ми почали розуміти ще більшу актуальність цього законопроекту, тому що є і дослідження, і практика, яка доводить, що, ну, під час там воєнних дій люди, які страждають на різноманітні болі, і фантомні болі, і болі після поранень, а також Пе Те Ес Ер, медичний канабіс допомагає, да, в якихось конфігураціях там з іншою терапією, але це реально те, що теж потрібно Україні. У нас збільшилася якби потреба в цьому законі, тому ми почали цим активно займатися.
І дуже важливо було те, що голова нашого комітету Михайло Радуцький, він включився і дуже підтримував цю тему. І я точно знаю, що президент України Володимир Зеленський, ну, якось він в якийсь момент розумів, що це потрібно. Вони проводили там опитування різноманітні, бачили, що, в принципі, навіть там суспільство, виборці вже розуміють, навіть там бабусі, виборці Юлії Тимошенко вже і, і вони розуміють, що ми говоримо про ліки. Тому тут оце допомогло, я думаю. Ну і сам момент, коли цей закон вже був винесений в залу. Цьому передувала теж велика медійна кампанія, і, до речі, журналісти дуже класно нас підтримували. Я майже не бачила в Україні нефахових публікацій. Якось всі там відомі журналісти, медіа, вони розуміли, про що ми говоримо. Да? І тоді в парламенті, коли було перше читання, я думаю, що це був переломний момент, тому що в той момент у нас там деякі депутати, вони прям розказували свої історії з трибуни. У нас є там Яна Зінкевич, вона ну, має великі проблеми зі здоров'ям, вона на інвалідному візочку, в неї дуже сильні болі є. І от вона про свій досвід говорила. У нас є Анастасія Радіна, вона онкологію мала і лікувалася хіміотерапією, вона теж говорила з трибуни про свій досвід. Я думаю, що ці моменти, вони теж якось вплинули на зал. І в результаті ми мали ще й з запасом голосів, мені здається, двісті сорок шість було в першому читанні, ну, мінімальна потреба – це двісті двадцять шість. Я думаю, що тоді, ну, якби от ці саме люди, які виступали з трибуни, вони переконали зал.
Розкажу свою історію. Це був червень цього року, двадцять третього мається на увазі. В Німеччині є велика індустріальна виставка по медичному канабісу, я якраз була на ній присутня. І в цей день президент Зеленський вийшов в публічний простір і закликав парламент підтримати законопроект про медичний канабіс. І це було от прям як відбувається найбільша в Європі виставка по медичному канабісу. До мене звернулися дуже багато колег і кажуть, а як це, а що це, а що буде? Чому? От є розуміння, чому саме в той момент, вже після там майже двох років війни, президент вийшов, ну, тобто на той момент ще не було два роки, але вийшов в публічний простір і закликав. Чому, як, як так сталося?
Я думаю, що стосовно виставки, це, скоріше за все, просто співпадіння. Не думаю, що Офіс президента прям знав про, про цю конкретну виставку. Можливо, і знав, але, як я казала, просто дуже велика команда над цим працювала. Насправді, у нас там і депутати із нашої фракції, із фракції «Слуга народу», і Міністерство охорони здоров'я, і громадські організації. Всі працювали не публічно, також в тому числі, над тим, щоб цю, цю інформацію якби постійно, ну, тримати в фокусі. І я думаю, що це просто був момент, коли, ну, президент дійсно майже на кожній нараді в той, в той час питав, що в нас з медичним канабісом. Але, ну, там, в керівництва «Слуг народу» в них був страх, що знову ми провалимо, і вони дуже переживали, чи вистачить голосів. Голоси треба, голоси треба було збирати. Але, як я вже сказала, в президента завжди була така позиція по канабісу, що він прям, ну, от, майже на кожній нараді він про це питав і просто, напевно, в той момент вирішив навіть публічно це підтримати, за що я реально йому дуже вдячна.
А були такі ситуації, коли от було все на грані, тобто от от-от і не буде прийнято, і от е, хтось зайняв позицію, яка допомогла все ж цьому реалізуватися.
Да, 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 було, було.
Ну, тобто розкажіть про такі ситуації, якщо можете згадати якісь.
Ну, от у нас прям в момент голосування, по-перше, ми готували цей законопроект, там така, ну, механіка роботи Верховної Ради, що спершу ми ставимо там поправки на, ну, народних депутатів, їх було дуже багато. Ми тоді просто в публічне поле виносили ці історії. Тобто народні депутати подавали спам відвертий, да, коли просто людина подає там сто поправок, переставляючи слова місцями і коми. Це робиться для того, щоб просто ставити ці поправки в залі, блокувати закон там два-три дні. Коли ми говоримо, що Верховна Рада має засідати три дні і слухати там Юлію Тимошенко або ще когось, звичайно, що, ну, це ускладнює рішення, чи буде закон взагалі випущений в зал. Вони цим користувалися. Але ми вже досягли моменту, коли ми оптимізували, скажімо так, частину поправок, які можна буде ставити нашим комітетом, відповідно до закону, тобто нічого не порушуючи, згідно з регламентом. І дійсно ми, мені здається, витратили, ну, напевно, там години чотири-п'ять, можливо, на те, щоб просто депутати ставили свої поправки. Їх вже ніхто насправді не слухав, це такий фарс в Верховній Раді відбувається. Ну, я стояла на трибуні, значить, і відповідала одне й те саме тим депутатам з Європейської солідарності, які теж користувалися цією історією. На наступний день у нас вже було голосування, і тут у нас якби по регламенту ще момент, коли депутати мають право поставити свої поправки на підтвердження. Їх було, мені здається, вісімнадцять. І тоді от якраз відбулася ситуація, що нам потрібно було, щоб всі ці поправки пройшли, тобто нам треба було двісті двадцять шість голосів за кожну поправку, і після цього двісті двадцять шість мінімум за закон.
І тоді ми прям перелякалися в якийсь момент, тому що за поправки почали голосувати депутати. І спершу було там двісті сорок два голоси, потім двісті сорок, потім двісті тридцять вісім. І воно так почало падати, коли ми побачили двісті двадцять сім на табло, а ще там, не знаю, десять поправок треба, а потім закон. Ми реально почали дивитися, хто з фракції, ну, починає там знижувати голоси. Це було, була е, фракція «Довіра». Е, якось, ну, в них стався якийсь, я так розумію, збій. Ну, тоді вже там всі почали там звертати на них увагу, е, просити їх далі голосувати. Е, слава Богу, якби все вирівнялось, і ми також мали, мені здається, дуже сильно з запасом потім голоси за закон і за кожну поправку. Смішний момент був вже наприкінці, тому що коли стало зрозуміло, що за поправки всі є голоси, спікер почав говорити про те, що зараз ми будемо голосувати за закон, всі мобілізуйтеся. Юлія Тимошенко підняла руку і каже, а ну, якби по процедурі вона вже не може виступати, крім як з процедури. Що таке з процедури, коли ти можеш сказати, що була порушена процедура. Процедура порушена не була, тому Юлія Тимошенко почала казати про Бога, <laughs> про, ну, якісь такі речі, що ви тут сьогодні були на молитовному сніданку зранку. І, ну, і ти Стефанчук сказав, так, це не з процедури, Юлія Володимирівна. Ну, це вже було реально смішно. І я думаю, що цим своїм ще, знаєте, ну, це було, от коли ти перегинаєш палицю, що всі вже так повернулися, думають, ну, я от вже за це проголосую просто принципово, тому що просто вже не можеш терпіти цей фарс. Це було занадто, і я думаю, що дякую, Юлія Володимирівна, вона ще нам пару голосів наколядувала в той момент.
Цікава історія. Думаю, що е, ви сприймали якось це особисто, ну, перемогу, власне, да, прийняття законопроекту. Які були відчуття в моменті? Ну, тобто, це об'єктивна ситуація, законопроект, який змінює, в принципі, суспільне сприйняття канабісу, взагалі, ну, багато, багато речей змінює, да? Які були відчуття всередині, коли це відбулося?
Ну, я дуже багато, насправді, працюю от в сфері там, да, законотворчості, адвокації, тому я би я звикла до того, що там нічого не буває там з першого разу, а, і треба там пройти великий шлях. Тому я вже навіть не хвилювалася так сильно, бо я розуміла, що якщо ми зараз провалимо, ми знову подамо закон <laughs> і будемо знову над цим працювати. Тому я не можу сказати, що це для мене було прям життя, ну, питання життя і смерті, тому що я розумію, що кожен шанс треба використовувати, не пройде зараз, пройде потім. Ну, я була, звичайно, дуже рада і вдячна всім, насправді, тому що Стільки людей над цим працювало, в кожен момент хтось робив якийсь важливий крок, річ, яка от підштовхувала цей закон до прийняття, тому, ну, мені було просто радісно там з колегами обійнятися, всім, хто допомагав, сказав, сказати дякую. Ну і розуміти, що далі там ще багато-багато роботи.
Я думаю, що дуже багато людей в Україні вам вдячні, насправді, велику справу зробили, але розкажіть, от, чи є особистий досвід у вас споживання медичного канабісу, чи були ситуації, коли ви зрозуміли, що це впливає безпосередньо на ваше життя?
Глядачі знають, у нас є там два типи, да, медичного канабісу. Перший – це сі бі ді, це те, що не е, має тетрагідроканабінолу і не, не має наркотичного ефекту, і є ті, що більш складні, да, ліки, коли вони вживаються вже для, для складних хвороб, коли там це дуже сильні болі, онкологія і так далі, для паліативних пацієнтів. У мене є досвід, насправді, і він у мене постійний, це вживання сі бі ді. Він не є регулярний, але в ті моменти, коли там є якісь особисті історії, тому що я там під час війни пережила багато трагедій, коли там іде там сильна, сильний обстріл Києва або якісь інші речі, пов'язані там із війною. Наприклад, там ти не можеш спати, є там в організмі якісь виснаження. Мені дуже допомагає сі бі ді. От мені здається, там найгірші моменти, там це жовтень двадцять другого року, коли там були сильні обстріли, не було світла. До мене от прям подруга прийшла <laughs> і сказала: слухай, ну ти за це борешся, спробуй. І да, і це мені допомогло, воно, ну, просто знімає таку напругу дуже сильно в тілі, і я реально можу спати з цим. Тому я от наступного ранку, коли прийшла в парламент, я прийшла до нашого голови комітету і кажу: Михайло Борисович, ну це реально всім потрібно, ну от воно допомагає, нам потрібно за це поборотися. Я думаю, що дійсно от людям, які в Україні, в Києві живуть, переживають всі ці стреси досі, це дуже важливо знати і мати під рукою сі бі ді. В цьому взагалі немає нічого поганого, немає там наркотичних речовин, немає звикання. Там хтось валеріанку використовує, ну мені валеріанка не допомагає, да? А сі бі ді мені допомагає спати і нормально себе почувати в ті моменти, коли реально погано.
Дякую за такий позитивний відгук, бо дійсно дуже люди сприймають це по-різному, і дякую, що ділитеся своїм досвідом. Давайте коротко про-, поговоримо про те, що було дозволено, як індустрія буде працювати, що було легалізовано, і як це все буде, умовно, через два роки.
Ми нашим законом дуже хотіли дозволити максимальне використання медичного канабісу. Тому нам не підходив варіант лише постанови, тому що постанова все-таки звужено трактує цю історію, і постанова не є дуже надійним законодавчим таким регулюванням, наприклад, навіть для тих, хто би хотів там продавати, виробляти і так далі. Тому що постанову можна дуже швидко скасувати. Закон України скасувати дуже складно. Тому ми, власне, хотіли законом дозволити як вживання медичного канабісу, ну, відповідно, дати право лікарям його виписувати, наукову діяльність, тобто дослідження цієї рослини, і великий пласт – це вирощування і виробництво, коли на території України також можна вирощувати медичний канабіс і виробляти з нього ліки. Також можна його виробляти із імпортованої сировини. Тому ми максимально дали можливість і для медичного канабісу, і для технічного канабісу. Ми законом теж, я думаю, зробили дуже добру справу для України і для тих аграріїв, які там досі займалися вирощуванням технічного канабісу, тому що відтепер рівень тетрагідроканабінолу дозволений в технічному канабісі, це той, з якого роблять різні там цеглу, папір, тканини і так далі, він може мати в собі вміст нуль цілих дві десятих тетрагідроканабінолу. Раніше це, це був нуль цілих нуль вісім десятих, що було дуже мало, і це там тягнуло за собою, ну, набагато там складніші умови, скажімо, вирощування. Ми підтягнули наше законодавство до європейського в даний момент і, ну, власне, дали можливість як медичному, так і технічному канабісу в Україні розвиватися і бізнесу вкладати в цю індустрію кошти, інвестувати. Сподіваємося, що це також допоможе і економіці в тому числі.
Тобто, з того, що ви кажете, ну, є декілька позитивних аспектів прийняття законопроекту. Перше – це доступ пацієнтів безпосередньо, це те, власне, чому закон був прийнятий. Економічний фактор, тобто, умовно, аграрії зможуть цим більш вільно займатися. Чи ви вбачаєте якісь додаткові соціально позитивні впливи законопроекту на розвиток суспільства України?
Я дійсно сподіваюся, що після того, як от ухвалений закон, буде дуже правильно виписана нормативка Кабінету міністрів, яка дійсно не дасть там монополізувати цей ринок, централізувати. От я би хотіла, щоб він був максимально відкритий для інвестицій, для того, щоб, незважаючи на війну, в Україні створювався такий бізнес. Тому що в нас є величезна когорта людей, я думаю, найбільша в світі, немає більше в світі такої потреби, як в Україні, в цих ліках. І це може дати великі можливості для розвитку бізнесу, робочі місця і податки. Ну, і, звичайно, якщо говорити про соціальний ефект, то це вплив просто на те, щоб суспільство було психічно більш здоровим, я скажу так.
Тому що навіть, ну, коли ми говоримо про болі, це також впливає на нашу психіку. І коли ми можемо просто дуже легко зняти цей біль, ми можемо нормально жити, ми можемо не нервувати. Зараз наелектризоване суспільство в Україні. І якщо от за допомогою медичного канабісу ми зможемо цей біль хоча б там на якийсь відсоток зменшити, це буде дуже важливо. Тому що, ну, для України сьогодні це є критично, і я вважаю взагалі, що от в цій царині там, да, допомоги в психологічних проблемах, проблемах зі здоров'ям, Україна має використовувати всі наявні ресурси, які є в світі. Да? Ми просто маємо це все брати собі і впроваджувати. Ми не можемо, ну, ігнорувати там якісь винаходи в світі, які вже працюють, тому що нам це потрібно найбільше сьогодні.
Добре, а чи вбачаєте ви якісь негативні аспекти прийняття закону? Бо, ну, не мені вам розказувати про те, які були коментарі опонентів по типу, от зараз в кожному гаражі з'явиться виробництво медичного канабісу. Тобто, чи вбачаєте якісь ризики в тому, що закон був прийнятий?
Ні, не вбачаю.
Це клас, супер, мені подобається.
<laughs> Ні, я, я думаю, що просто, ну, ми ж, ми ж говоримо сьогодні про Україну. Всі, хто тут живе, прекрасно знає, що якщо людина якась хоче купити собі якісь наркотики, це взагалі не проблема, да? І це відбувається так, як це відбувалося багато років. Що робить легалізація медичного канабісу? Вона виводить з тіні частину цього бізнесу, да? Тому що зараз люди, які потребують, навіть за станом здоров'я, вони вимушені нелегально завозити ці ліки або десь купувати просто на чорному ринку. Що це означає? Що людина купує неясно що, за великі гроші і незрозуміло, чи воно їй допоможе. Що робимо ми? Ми даємо можливість такій людині заплатити за ці ліки, заплатити з цього податки і використовувати сертифіковані ліки, які їй точно допоможуть, тому що це прописав лікар. До речі, вся ця система, вона буде відслідковуватися в електронному режимі, тобто можна буде там відзерняти і до пігулки, яка там потрапляє до пацієнта, ну там це буде пігулка або якась там масло, екстракт і так далі. Весь цей ланцюг можна буде прослідкувати. Тому я думаю, що тут найбільша проблема для тих, хто там в цьому бізнесі чорному, кришував його, розуміти, що зараз там частину цього ринку треба буде просто, ну, про неї забути.
Ольго, я вам дуже вдячна за ваш прогресивний підхід. Я думаю, що якби не ви, цього всього не було, цих би розмов, цього подкасту б не було, тому від себе особисто дуже дякую за те, що ви, скажімо так, зробили титанічну кількість зусиль для того, щоб це було легалізовано. І, власне, надзвичайно дякую від свого імені, від імені дуже багатьох українських пацієнтів, з якими ви безпосередньо в контакті. Я думаю, що знаєте їх потреби більше, ніж я. Дуже вам вдячна за це.
Я вам теж дуже дякую за такі слова. Насправді я дякую зі свого боку всім людям, які до цього були долучені, їх велика кількість. Я навіть не можу їх перелічити, Але дійсно дуже багато людей працювали, і кожен внесок в цей процес є надзвичайно важливим.
Мене звуть Hanna Hlushchenko, це чотири двадцять подкаст, перший подкаст про медичний канабіс в Україні. Підписуйтесь на канал і слідкуйте за новинами в сфері медичного канабісу в Україні, буде цікаво. Дякую.